у своє в'язане взуття. Вчора я вам показувала, що зробила боковушки і збиралася зв'язати задню частину. Ось у мене вже вона готова. Я зв'язала задню частинку. Вона у мене виходить сама товстіша, в'язана. Ну, у мене все взуття в'язане, це пара виконана, в'язана в 3 ниточки, а тут виходить в 6 ниток. Тобто я ниточку складала таким чином. Тепер я хочу зв'язати сюди устілку, яка буде вставлятися. Зараз я підніму трошки камеру. Ось так. Яка буде вставлятися. Перед пранням можна її дістати, попрати вручну і далі брати і носити. Так. Тобто мокасин у мене готовий, я буду тільки в'язати устілку. Розповідаю, які я беру матеріали. Значить, я використовую кожкартон 2 мм товщиною. Він гарно витримує прання, ручне прання. Я не прала свої мокасини в машинці з цим, не можу сказати, поділитися, як воно виходить. Тобто кожкартон 2 мм і беру ниточку, нитка джинс називається, і напіввовна. Зараз у мене в роботі це напіввовна Alize і джинс, ось такий смарагдовий колір, два кольори. Тобто я зараз буду по контуру пров'яжу сам кожкартон, далі буду починати з носочка в'язати в такому горизонтальному форматі. Якщо у вас є питання щодо моїх матеріалів, хто не де почув, можете задавати питання у прямому ефірі, я вам розкажу. Крючок я використовую, тут в мене стерлося, але він 1,9 мм. Ось так. Коротенький обзор моїх матеріалів.
Коли я вже створю в'язану пару, я покажу повністю обзор цієї модельки. Це дуже комфортна осіння модель. Носитись вона буде дуже довго. Подивіться, яке рівненьке в'язання. Це напіввовна. Зараз якраз до цих холодних сезонів. Тут ще будуть вставлятися блочки і шнурок. Шнурок ми ще не вирішили з замовницею, який він буде, але думаю, що це буде в'язаний з якимось відтіночком. Тобто зараз я готую ось таку в'язану устілку до цього взуття. За матеріали я вам розказала. Хто не почув, доєднуйтесь, підписуйтесь до мене і передивитесь, як я продемонструвала свої матеріали. Дякую, що були зі мною. Все, до зустрічі! Я хочу дов'язати до цього моменту і, можливо, до мене надійдуть якісь питання від вас. Хотілося б в прямому ефірі на них вам відповісти. Тут на закруглених місцях, на самій п'яточці, я в'яжу кілька проходів, наприклад, з цього моменту. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 8 отворів буду в'язати по 3. А так весь процес я в'язала по 2 петельки.
Якщо у вас є питання до мене, будь ласка, задавайте, поки я тут в ефірі. Бо я розумію, що, мабуть, мало кому цікаво дивитися на цей процес просто так, коли я не балакаю. Я в такому взутті вже ходжу четвертий рік, уже більше 3 років. В мене є як і літні мокасини, так і тепліші. У чоловіка, правда, у мене немає, у чоловіка тепліші, осінні з напіввовни. І також моя родина, батьки мої теж носять, дуже подобається батьку. Він каже, що вони легенькі і дуже зручні, дихаючі. Він з задоволенням носить це в'язане взуття, особливо в таку прохолодну погоду, як зараз, на осінь. Ну, звісно, до заморозків можна в них ходити. Так, ну тепер тут я вже буду в'язати по дві петельки в отвір. Літнє взуття перу легко в пральній машині. Замість ручного прання пральна машина гарно допомагає, але устілки я все ж таки перу вручну. Ну, не хочу, щоб при віджиманні вони там, наприклад, трошки пошкодились. А вручну за допомогою щіточки вони легко за 5 хвилин випираються. І потім на прищепочці гарно вони висихають швидко. Тобто сьогодні постирала, завтра одягла і пішла в свіженьких.
Зараз у мене до нав'язане взуття є вільні місця на кінець жовтень. Так, тільки на кінець жовтень, бо валяне взуття. Я взагалі ж в основному займаюся валяним взуттям. Тому декілька місць я залишила для в'язаного взуття. Завжди важко діставати від ціля ниточку з клубочка. Це треба дістати ось оцей моточок, а в ньому вже знайти кінець. Десь він тут має бути. Угу. Ось він. То у мене закінчився один клубочок. І ці всі хвостики, які зараз остаються, вони залишаться під самим в'язанням, їх не буде видно. Тому я за них не переживаю. Скажіть, вам цікаво те, що я вам показую, розповідаю? Поставте плюсик або якийсь смайлик мені в коментарях. Мені буде дуже приємно, що я буду відчувати, що <laughs> мене дивляться живі люди. Я дуже попрошу підписочку, бо я так хочу розвивати свій канал. І кому цікаво спостерігати і бачити мої роботи, слідкувати, підпишіться, будь ласка, на мене. Я вам буду дуже вдячна.
Так, все, я цю устілку дов'язала, ну не устілку, а пройшлася по контуру. А тепер з п'яточки. З п'яточки я буду починати в'язати і в'язати в такому горизонтальному форматі. Цю устілку теж треба буде зробити. Я поки прив'язуюсь, перший рядочок. Іноді ми використовую кілька крючечків, щоб дістати нитку там, де дуже тугенько. Так. Ви знаєте, сьогодні зранку збирала помідори, і мені треба з ними щось зробити до вечора. <laughs> Бо ввечері в мене буде прямий ефір в Інстаграмі. Ми з дівчатами зберемося, і кожен експерт розповість про свою цінність. Так, ось я починаю другий рядочок. Стовбики без накида, з одним накидом, з одним.
Мені погано видно ваші повідомлення, чи вони є? Ніхто нічого не пише, да? Просто мене слухаєте. Так, і що я думаю зробити з тими помідорчиками? Це ж в мене болюча тема. Я їх вже помила, обрізала, де там пошкодились вони. І хочу просто зробити з них томат для борщу. Тобто саме швидше це те, що я перекручу на м'ясорубці їх або блендером, перекип'ячу і залью в баночки. Бо в мене просто нема часу діставати соковижималку і варити з них сок, щоб потім зробити кетчуп. Хоча кетчуп домашній дуже смачний. До речі, він у мене залишився з минулого року, тому я не дуже так хвилююся. Ось так, виходить, буде в'язана устілочка виглядати. Всі ці шнурочки, вони залишаться внизу. Бачите, от зараз тут так туго, що і не протягну. Але взагалі хочу на майбутньому якось конструкцію цих устілочок змінити. Шукаю поки зараз в пошуках матеріала, який би підійшов туди, сюди, інший. Ну, хотілося б сюди додати між кожкартоном і в'язаним верхом устілки якусь таку прослойку м'яку.
Я сподіваюся, що мене гарно чути і гарно видно. Всіх, хто мене дивиться, новеньких, я вітаю. І якщо вам цікаво за мною спостерігати, якусь, можливо, ви користь, я можу вам дати користь, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, мені буде дуже приємно, бо я, ну, хочу розвивати його. А без підписок цього не вдасться. Тут не дуже зручно, петельки всі наприкінці затягнуті, і я не можу прив'язатися. Ну, ось таким чином, так, виходить, буде устілка в'язана. Ви знаєте, як дуже комфортно ніжки, а взагалі, особливо коли босими ногами в взуття становишся, або в такому тоненькому носочку, коли вже взуття на прохолодну погоду, то відчуття дуже-дуже приємні. Стовпчики з одним накидом в'яжу зараз. Тут уже починається зона розширятися, тому я теж додаю додаткові петлі. Через одну додаю додаткові петлі по одній.
Так, зараз ми тут прив'яжемося так. Ну, все, в принципі, я не буду вас утомлять, я вже покажу готовий результат. Дуже вам дякую. Дякую всім, хто вже підписався на мене. Я буду рада вас бачити у своєму каналі. Тож, до побачення, гарного вам дня і настрою!